Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, з вами Яна. Сьогодні у нас онлайн-гадання, онлайн-ворожіння на тему. А яка у нас буде тема, я ще навіть не придумала. <laughs> Давайте щось мені прийде в голову зараз. Давайте попитаємося в карт, якщо може вийде, як вирішити і чи вирішиться майнове питання. От мені цікаво, я мало дивлюся майнових питань, і мені для практики <laughs> хочеться дізнатися, як вирішиться майнове питання в когось із вас. Три варіанти. А майнове питання – це оренда, це купівля, продаж, це, можливо, оформлення якоїсь нерухомості, можливо, рухомості, рухомого майна будь-якого. Можливо, навіть мобільного телефона, тому що це теж майно. Або питання поділу також, коли люди розходяться, роз'їжджаються, теж виникає питання поділу майна. Ну, давайте дивитися. А може хтось поможе. Може випаде карта, яка вкаже на людину, яка допоможе. Да? Окей, давайте попробуємо таке онлайн-ворожіння по майнових питаннях. Три варіанти. ТАЙМКОДИ будуть внизу. Так. Обирайте варіант. Можливо, у вас кілька є якихось майнових питань, і ви під кожен хоч, під кожне питання хочете обрати якусь, якийсь варіант. Тому welcome, будь ласка. Поїхали. Перший варіант. Номер один. Так. Ну, знаєте, ваше питання майнове вирішиться найкращим чином, і воно вас задовольнить. Шістка, точніше, туз кубків – це у нас задоволення, це у нас емоції через край. І враховуючи, що тут буде шістка жезлів, то це емоції позитивні, емоції перемоги, емоції того, що ви вирішите свої питання, яким би, яким би, яким би воно не було. Наслідування. Ви переможете в якомусь судовому спорі. Якщо це буде питання просто покупки, також ви будете задоволені цією покупкою, ви, ви купите те, що ви хочете, ви купите а, те, що вам потрібне, те, що буде вас радувати, і те, що, можливо, підкреслить ваш соціальний статус. А, тобто це буде шуба. Я не знаю, хто, до кого, кому зараз підкреслює соціальний статус шуба, але менше з тим. А, це може бути айфон, що також можливо. Це може бути класна машина, також як варіант. Ну, тобто все, що ви вкладаєте в поняття соціальний статус, можливо, це золото, можливо, це сережки, можливо, це навпаки буде якась благодійність, і ви там зможете собі вирішити цю якось питання з благодійністю і майновим статусом пов'язати, не знаю. А тут, власне, все виходить, все, все получається, все класно, все супер. І єдине, що дивіться, щоб не дуже заздрісників багато, тобто менше треба тріпати про це, щоб насолодитися своєю, своїми моментами. Ну і, власне, я трошки забобонна людина, да, поки не купите, не розказуйте. А потім, як купите, то розказуйте, і ви будете задоволені тим, що вас всі а, поважають, цінують і так далі, тому що ви там володар чогось е, такого класного.
Так, другий, другий варіант. Трійка пентаклів і п'ятірка жезлів. Ну, дивіться, тут вам доведеться і попрацювати, і пройти якісь бюрократичні, бюрократичні кола пекла. А, тому що трійка пентаклів – це у нас спільна робота, це у нас певна ієрархія, тобто доведеться походити по якимсь кабінетам, доведеться, ну, такою трошки бюрократією позайматися, тобто це буде не через треті руки, да? Тобто це не одразу ви прийшли, купили там і собі вирішили, щось ви там робите. Тобто це і е, затягнеться в часі по оформленню, і це буде такий трошки довготривалий проєкт. Ну і п'ятірка жезлів, виникнуть, виникнуть якісь перепони, виникнуть якісь перешкоди, тобто вам потрібно буде з ними справитися і поборотися з ними. Ну, але вони такого, знаєте, формату, тобто це не, ну, не зі злостю, але просто ви мусите пройти цей етап, мусите пройти цю перешкоду, як, знаєте, в змаганнях. Тобто ви мусите просто в цьому марафоні не збитися з дихання і рухатися в хорошому темпі для того, щоб змогти вирішити своє питання. Тобто це стосується, наприклад, от квартиру, да, довго оформлювати, машину, кредит також довго оформлювати. А, якщо по трійці пентаклів, до речі, можете брати кредит у не у фінансовій установі, а у знайомих, або в а, людей рангом вищі, тобто це знайомі якісь, які там трохи краще вас по цьому, по достатку, по доходу. Але, власне, тут, тут в основному по, по, по власному, власному заробітку, тобто це такий буде момент, накопи-, ну, не накопичення сказати, але це за власний кошт. Тобто ось такий варіант. Далі третій варіант. О, сімка кубків, четвірка мечів. Ну, дивіться, ви, напевно, ще самі не знаєте, що ви хочете купити, і ви думаєте, куди витратити гроші. А, і четвірка мечів скаже вам, що поки не витрачайте, поки подумайте, чи варто, тому що жодна з цих карт не говорить про доконаність дії. Тобто це варіант, коли ви ще не вирішили, ви ще не маєте плану, ви ще не маєте певного розуміння цієї ситуації, тобто потрібно ще почекати, не спішити, поперебирати варіанти, переосмислити, перечекати, можливо, почекати знижок, почекати, можливо, ще підкопити грошей, тому що тут жодна карта не говорить про те, що ви маєте достатньо засобів для цього, да, матеріальних. Це більше таке про бажання, про вибір, про підбір варіантів, про, можливо, задумали одне, а не виходить одне, і інше вам не дуже до вподоби. Тобто тут все ще немає, немає остаточного вибору і немає вирішення цього питання. Тобто ви ще не обрали навіть цей варіант. Ну, тому треба трошки перечекати, Трошки подивитися на інші варіанти. Ну, а власне, четвірка мечів говорить, що варто, варто все-таки переосмислити і підібрати більш підходящі навіть варіанти. Тобто тут ми говоримо про фантазійні, да, якісь моменти, а варіанти, можливо, підібрати більш реалістичні, більш такі, які відповідають вашому гаманцю чи вашим можливостям навіть фізичним. Ось так. Ось таке у мене вийшло послання, цікаве. Я сподіваюся, що комусь із вас воно програється в позитивному ключі, а комусь, якщо в негативному програлось, теж пишіть, розказуйте. Мені буде дуже цікаво послухати вас. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!